Так, хто тут захворів? Я, наприклад, прихворіла, і тепер я на роботі п'ю весь день чайчик Цистус Інканус. Це чай, який з ладанником у складі 95% Цистус Інканус та 5% м'яти. Що робить ладанник? Це така рослина, природний антибіотик. На виставці в Європі ладанник зайняв перше місце з натуральних засобів по укріпленню імунітета, по відновленню імунітета, щоб він був крепким, міцним, захистити міг наш організм від вірусів. Також, якщо віруси попали, то ладанник дуже швидко допомагає позбавитись від віруса, він блокує ці віруси і не дає їм розмножуватися, не розповсюджується і скоріше йде одужання. Тому я приймаю і раджу вам, це дуже класний чай, і будьте здорові!